Всім привіт! Мене звати Оксана, а ви на HarvestDiary. Глибина загортання насіння – це один із початкових і вирішальних показників, які будуть впливати на якість сівби, а в подальшому на отримання дружніх сходів, розміщення вузла кущення, ріст та розвиток рослин. На яку глибину сіяти та чим керуватись при цьому, ми розповімо у цьому відео. Для того, щоб вибрати глибину посіву зернових на 3 см чи на 7, насамперед ми повинні врахувати біологію культури та особливості сорту, а також погодні та ґрунтові умови, вологість, структуру ґрунту, пористість та термін сівби. Оптимальною вважається глибина посіву 3-4 см. Це пов'язано із тими ж біологічними особливостями, адже основна маса сортів пшениці закладає вузол кущення на глибині 2-3 см від поверхні ґрунту. За сівби на таку глибину рослина однаково добре розвиває як кореневу систему, так і пагоноутворення. А це забезпечить її в свою чергу гарним стартом, ростом та розвитком. Коли ж ми змінюємо глибину висіву? Перше, це коли ми знаємо, що в нас пересушений верхній шар ґрунту, а глибше є вдосталь вологи, тоді ми можемо заглибити сівалку до 6-7 см. Але повинні враховувати той факт, що за таких умов сходи будуть з'являтися пізніше і матимуть меншу енергію. Відповідно, розподіл поживних речовин ендосперму відбувається нерівномірно, що в подальшому відзначиться на витягуванні та виляганні рослин. Через те така глибина не підходить для висіву у пізній термін. Ми можемо посіяти і мілкіше, ніж 4 см. У тому випадку, коли ми обробляємо насіння хімічними речовинами, що мають інгібуючий ефект і затримують сходи. Сюди можна віднести деякі діючі речовини протруйників. Тому глибина загортання не повинна перевищувати 2-3 см. В такому разі ми повинні врахувати той факт, що глибина висіву повинна бути скрізь однакова, а насіннєве ложе ущільненим. Отже, обираючи глибину посіву, ми не дивимось на сусіда, а враховуємо біологічні особливості сорту, погодні умови, термін сівби та ґрунтові особливості. І якщо наближаються календарні строки, то, мабуть, пора готувати ґрунт та насіння і висівати на оптимальну глибину. А якщо ми впевнені, що на глибині 6 см у нас є вдосталь вологи, можемо сіяти і глибше. А от коли терміни сівби проходять, то закопувати насіння на 8 см точно не потрібно. І ще один нюанс. Розберіться із своїм протруйником, адже знання – це сила. Тож сійте свої зернові на правильну глибину. Ставимо цьому відео лайк, підписуємося на канал, заходимо на наш сайт harvestdiary.com.ua і ділимося цим відео з друзями, адже відео виходять кожного буднього дня о 13 годині. І хай прибуде з вами врожай! Па-па!